Дрони, про які ще рік тому ми мали досить мале уявлення, і взагалі факт їхнього використання залишався дещо загадкою. Ми розуміли, що речі цікаві, але як можна ними користуватися у повному обсязі, ніхто не знав. Тепер ж після широкомасштабного вторгнення ми бачимо відео з дронів, ми бачимо, як дрони використовуються для бойових дій, та не лише, вони допомагають і в цивільному житті. Проте, якими стали дрони для українців, будемо ми говорити з Валерієм Яковенком, це співзасновник DroneUa та експерт з безпілотних технологій та робототехніки. Пане Валерію, вітаємо вас, слава Україні!
Слава Україні!
Слава.
Отож, ви досить давно займаєтеся у сфері дронів, і для чого найбільше до широкомасштабного вторгнення застосовувалися ці технології, які можливості були у таких апаратів?
Я хочу з вами не погодитися стосовно того, що ви сказали, що до війни ми не знали, що таке дрони і що з ними робити. Я хочу зауважити, що
Ви, ви правда знали, так, <laughs> ну але більшість українців мали уявлення про них досить вузьке.
А так. А у українців, можливо, в загальному сенсі так, але весь світ спостерігав за Україною, за тим, як ми використовуємо дрони. Просто зауважте один момент. У дві тисячі двадцять першому році українські дрони в сільському господарстві стали найбільш драйвовим і найбільш швидким ринком, що розвивався з усіх, з усього світу. І навіть у дві тисячі двадцять другому році, під час війни, українські дрони, що використовуються в агро, стали більшими, ніж усі ринки сусідніх європейських країн, не просто сусідніх, а взагалі всієї Європи разом. Тобто вся Європа разом, враховуючи Німеччину, Францію, Іспанію, Швейцарію, Великобританію, вони використовують дрони менше, ніж одна Україна. Ми драйвер, і якщо б, напевно, не було війни, ми були б першими в світі. І це я говорю стосовно того, що насправді дрони дуже активно використовувалися і до війни в Україні. Вони допомагали захищати поля. Вони допомагали слідкувати за розвитком проблем на полях, знаходити ділянки з захворюваннями і так далі. Вони працювали у важких промисловостях. Ну, в нас є, наприклад, три де-моделі оцифрованої Запорожсталі. Який це золотий контент зараз. Воно є, тому що це все потрібно було робити очима дронів, оцифровувати це, використовувати технологію цифрових двійників. І всі розрахунки майбутніх проєктів, процесів, створення нових ліній, все це вже відбувається по даним, котрі з самого початку збирає дрон. Лише наша команда триста міст оцифрувала за останні п'ять років для того, щоб оновити генплани. Це, ну, це великі досягнення.
Це надзвичайно велике досягнення, про які ми чомусь так багато не знали. Так, ну ми розуміємо, що ми почали про них дізнаватися через те, що ми почали бачити відео, і запити від військових були адресовані про те, що нам потрібні очі. Так, в першу чергу дрони стали очима.
От якраз із початком повномасштабної війни ми всі стикнулися, ви говорите, так, ми використовували дрони в побуті, кожен там в якійсь сфері, але це не ті масштаби, які нам потрібні були, коли от почалася велика війна. І ми точно не були готові в таких обсягах. Суспільство кожного дня збирає, ми дивимося матеріали про те, що дрони – це насправді такий розхідний матеріал. Я не знаю, скільки використовують військові на місяць таких дронів, але я знаю, що є певна статистика. Так все-таки питання таке. Ми стикнулися із дефіцитом на внутрішньому ринку дронів, а чи були готові закордонні наші партнери, що нам потрібно буде до такої, така кількість дронів, що ми там готові будемо купувати таку кількість дронів? Чи це виробництво почало поступово а, збільшуватись?
Класне питання. Насправді тут є два компоненти. Перший компонент стосується невеликих дронів, що працюють на коротких відстанях і становлять найбільшу масовість по лінії фронту. Це так самі так звані мавіки чи фантоми, чи різноманітні дрони користувацького сегменту, що дуже добре працюють на відстанях п'ять-десять кілометрів. Вони є найбільш популярними очима в небі, і в перші дні війни вся Європа відчула, що війна таки почалася, тому що дрони з полиць магазинів по всій Європі зникли. Їх купили за один, два, три дні. Взагалі всі. Вся Європа стала абсолютно без дронів, тому що українці купили все, що літає, буквально. І відновити чи створити достатньо потужні виробничі лінійки для того, щоб задовольнити цей попит, ну, по-перше, це важко зробити навіть у звичайному житті. Весь світ у минулому році скаржив, позаминулому році, вибачте, скаржився на дефіцит комплектуючих, на компонентному рівні, дефіцити чіпів і так далі. І не можна сказати, що створити дрони дуже легко. Ти залежиш від різноманітних постачальників. І з тим самим стикнулися і українці, але українцям вони потрібно просто як повітря. Дрони повітрі настільки сильно, що вони готові купляти їх за рітейл цінами просто з полиць в магазині, де-інде, неважливо, це Німеччина чи це Китай, вони просто скуповували все. І ми були так само серед цих людей, ми намагалися знайти якомога більше дронів на самих початку, на самому початку війни. Чи змінилася ситуація протягом року? Трошки. А, насправді дронів е, стає достатньо велика кількість, але Україні потрібно більше. Якщо ми робили певну аналітику і говорили, що там до десяти тисяч дронів почало працювати по лінії фронту на самому початку війни, то зараз ми можемо казати, що мова йде про десятки тисяч чи не про сотні. Можна, ну, враховуючи особливо те, що вони б'ються постійно, чи їх достатньо? Взагалі недостатньо.
Їх, мабуть, не буває достатньо, мені здається, спілкуючись з нашим військовим. Скільки б їх не було, їх все одно буде мало.
А, і це ми говоримо про найбільш масові історії очі в небі. А ще є елемент довгих рук. Ну, тобто зараз дрони називають очима в небі і довгими руками. Тож є дрони, котрі нам, нам потрібні ще більше. Це дрони, котрі можуть працювати на відстанях тридцять, п'ятдесят, сімдесят кілометрів від точки зльоту для того, щоб виконувати розвідку, знаходити ворога і виконувати функцію коригувальника артилерії. Наш, нам передається зброя, постійно передається більш і більш і більш далекобійна зброя, її потрібно коригувати, з нею потрібно працювати. Для цього потрібні дрони, що літають далеко і передають сигнал так само далеко. І тут є проблема. По-перше, це вже не такий масовий продукт, як ми маємо з полиць інтернет-магазинів п'ять-десять кілометрів. Це специфічний продукт, і європейці хизувалися можливостями, я не кажу тільки європейців, і китайці, і американці, весь світ хизувався можливістю там виробляти тридцять-п'ятдесят дронів на місяць. Вони казали, класно, супер, ми вам дамо таку можливість. А, ну, а в реаліях України така кількість дронів, я не знаю, ну це на день, на, на десять годин. Ну, це мало, дуже. І я хотів би сказати, що так, світ пристосовується до цієї тематики, і вони вже готові відвантажувати дрони там сотнями, але все одно цього недостатньо. Їх потрібні тисячі, їх потрібні десятки тисяч для того, щоб ми відчували певну задоволеність по нашим поточним потребам. І моє бачення в тому, що закордонні виконавці, закордонні розробники чи компанії, що виготовляють ці дрони, вони не можуть впоратися з попитом, котрий формує Україна. Насправді, найкраще з цим пораються, впораються саме українці. Вони
От я якраз хотіла спитати, ви говорите, закордонні партнери потрішки там пристосовуються. Я ще прошу вас заакцентувати, щоб для всіх наших глядачів, щоб вони донатили, коли вони бачать, не бачать потребу купівлі дрони, тому що це насправді дуже потрібно нашим солдатам. Але мова про те, а чи пристосувалася уже Україна, як ми із власним виробництвом дронів, чи ми щось виготовляли до війни і як є зараз?
А якщо ми будемо порівнювати, по-перше, так, повторююсь, донатити потрібно. Донатити не потрібно, дрони потрібно два рази, чи три, чи п'ять, і на день, <laughs> будь ласка.
Так, ми всі приєднуємось.
І коли ми кажемо про зміну від того, що було до двадцять четвертого лютого і після. До двадцять четвертого лютого Україна не стояла на місці. В Україні були розробники дронів, що вже стояли на озброєнні Збройних сил України. Вони виготовляли класні е, речі, котрі були цікаві не лише е, в рамках України, але й в рамках світового досвіду. Вони приймали участь у закордонних виставках, постачали дрони в інші країни, були такі прецеденти.
Але після двадцять четвертого лютого все змінилося, і нам фактично потрібно все це було прискорити в сотні разів. І ми побачили, що навіть зараз понад сто різноманітних компаній відкрито, що працюють з дронами, що виготовляють їх, чи що їх ну, намагаються створити. Окрім цього, є спец-, певні спеціалізовані компанії, котрі працюють виключно зі зв'язком або виключно з бойовою частиною і так далі. І таких компаній стає більше щотижня. І коли ми кажемо про е, кількісні показники у виготовленні дронів, то для українців в Україні і по, по всьому світу так само час плине з іншою швидкістю. Нам потрібно все на вчора. В нас нема часу чекати наступного місяця. Нам потрібно облаштовувати виробництво вже сьогодні для того, щоб завтра виконувати відвантаження цього обладнання, що буде боронити українську землю. Ми не можемо жити з європейськими розмірками часу. Ми навіть швидше, ніж китайці, стали в цьому питанні. Українські розробники, вони гриби, вони зростають і збільшуються. І вже зараз ми чітко розуміємо, що навіть виробничі потужності українців чи партнерських закордонних компаній, де присутні українці, вони зростають так швидко, що ми вже створюємо конкуренцію на світовому ринку стосовно виготовлення дронів. Моє бачення в тому, що ми станемо більші і вже є по певним напрямкам більш потужні, ніж закордонні виробники. І це лише початок. Фактично, ми зараз на точці зльоту знаходимося. А це українські підприємства, це підприємства, що створені українцями у прикордонних територіях, на території країн НАТО. Це різноманітні партнерські е, локації, котрі іноді існують навіть на території Сполучених Штатів Америки, де кліпають плати для е, протидронових рушниць, що при, приїжджають до України, і тут же відбувається повноцінна збірка. Це просто шалена екосистема оборонних технологій дронів з Україною всередині, по центру, і навколо неї все це відбувається.
Як цікаво і натхненно, і скільки ще багато у нас запитань щодо цієї технології і взагалі, як їх можна використовувати і в цивільному житті після нашої перемоги, зокрема у розмінуванні. Але, на жаль, ефірний час наш завершується, тому будемо раді бачити вас у нашому ефірі ще раз, аби обговорити все до завершення питань, а їх, мабуть, не завершиться ніколи. Але, тим не менше, будемо раді вас бачити. І, думаю, нашим глядачам також буде цікаво почути про дрони ще більше і про їхні спроможності також. А хочу нагадати, що говорили ми з Валерієм Яковенком, співзасновником DroneUa та експертом з безпілотних технологій та робототехніки.